Коли всі люди займалися своїми справами, коли ніхто й не думав, коли ми вже втомилися чекати, був посланий архангел Гавриїл до забитого села, до незнаної простої родини, до скромної дівчини. А звали її...
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Ти будеш матір'ю Всевишнього. Дух зійде на тебе. Дух зійде на тебе.
Нехай буде.
Нехай буде.
Нехай буде, як хоче Бог.
І відійшов від неї ангел.
Марія, а набереш, приводиш Йосипа.
Час йшов, дні минали. А люди займалися далі кожен чимось своїм. Варили їсти, ходили на роботу або, як ці пастушки, пасли овець. Аж раптом сяйво осяяло все небо.
Радійте, у місті Давида, у маленькому селі Вифлеєм, народився Спаситель, той, який потребують всі люди на землі.
Ну, я гадаю, треба піти перевірити, чи правду говорить цей ангел. Ну так, треба піти перевірити.
Пішли вони і знайшли все, як казав ангел. Марія тримала маленьке немовля, Йосип був там, і аж ніяк не вірили, що Месія, той, що має визволити народ від загарбників, може бути таким маленьким. А у той самий час в далекій країні зібралися разом мудреці, володарі великих багатств та земного знання. Вони спостерігали за зіркою, яка звіщала народження могутнього царя всього світу. Волхви не могли повірити своїм очам, коли побачили вертеп. Їхні знання підкріпляли віру, і тому друзі низько поклонилися і подарували Ісусу миро, ладан і золото.
Іди зараз.
Нова радість стала,
яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла.